Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Сьогодні я вам зроблю огляд, яку капусту я буду висаджувати цього року і чому саме, все у цьому відео. Тож, поїхали! Одною із перших, яку я буду висаджувати, це буде капуста пекінська. Її потрібно висаджувати ще до значного потепління і бажано під плівку, якщо це, наприклад, відбувається у березні. Минулого року було занадто спекотно, всі ми знаємо, що в квітні вже була така погода, як і зазвичай в травні. Я її висадила. Вже під кінець квітня, початок травня, вона дозріла, все хорошо в мене було, але простояла вона недовго, почалась білокрилка, потім вона почала вибрасувати стріли. Ось такої, любі друзі. І тому цього року я буду її раніше саджати і буду саджати у невеличкій кількості, і частину врожаю я залишу на осінь по другому колу. Минулого року я саджала білку еф один, мені вона сподобалась, вона гарно росла, гарно проклюнулась. В принципі, нормально. Купила в магазині на базі О П С. Насіння це голландське. Ось написано Холланд. Ось. еф один означає, що це гібрид. Щодо Маноко, це я взяла так навмання, скажімо. Я про неї не чула відгуки. Ну, спробую, потім з вами поділюсь, як воно то й буде. Загалом, пекінську капусту в нас полюбляють їсти, вона дуже смачненька, солоденька. Ще хочу сказати, що для того, щоб вона була більш соковита, потрібно її більше поливати. І бажано заливати не згори її, а під кущик. Це також треба врахувати. Також на ст-, на цей рік я буду ось таку капусточку кольорабі висаджувати. Посаджу я її трошки раніше, тому що вона пізно спіла, як то п-, тут написано. І це не професійне насіння, але минулого року вона дала гарний врожай. І мені що подобається, що в неї їстівна частина саме оцей корнеплод. І білокрилка їла її листочки, але корнеплод вона не чіпала. І тому ми гарно потім поласували оцією капусточкою. Вона мені дуже сподобалась. Цей качанчик на смак, він як звичайної капусти качан, але він ніжніший, він не має гіркої нотки і він трошки солоденький. Мені це дуже сподобалось. Загалом всі, всій нашій родині сподобалась ця рослинка, і цього року я її обов'язково посаджу, бо в мене залишилось насіння.
Також нікуди без мого фаворита це агресор еф один. Я в захваті від цієї білоголової капусти. Нічого не можу сказати про неї поганого. Розвивалась вона гарно, зійшла майже вся в мене. Я брала професійне насіння, висадила я її всю. Єдине, що в мене її декілька головок піджер кріт. А тут вже, знаєте, як повезе. Але самі кущики, вони не пропали. Єдине, що білокрилка, але я три рази обробила звичайним зеленим щитом для капусти, і білокрилка на неї більше не сідала. Якщо на інші капусти вона сідала, на агресора ні. Я дуже задоволена агресором, завжди буду всім його рекомендувати і завжди буду його саджати. Тут двадцять штук, але мені ще дал-, повинна дати сусідка агресора. Також посаджу це і те, що дасть сусідка, обов'язково, побільше. Також хочу сказати, що цей агресор, він гарний в борщі, він гарний на засолку, на квашення капустки, і він зберігається гарно і в холодильнику, і у льосі, любі друзі. Так, звісно, ще буду я висаджувати цвітну капусту. Я взяла сноубол, тому що це було саме дешеве насіннячко, яке було. Минулого року в мене був не дуже вдалий такий рік щодо цвітної капусти, тому цього року я взяла якесь таке, що саме дешеве було, але професійного насіння. Подивимось, як то воно буде. Загалом я дуже полюбляю цвітну капусту, приготовувати її в клярі, я дуже полюбляю з неї робити пюре, тобто з картоплею варити, потім робити пюре. І воно дуже корисне, смачне. Подивимось, що то буде з цієї капусточки. Також марка «Професійне насіння». Я в основному цю марку беру на цей рік. Також для ранньої капустки я купила ось таку білоголову Golden Ball еф один. Я, ну, так скажем, інтуїтивно її вибрала. Також вибрала самий дешевий пакетик, який був, на двадцять штучок насінинок. Я подивилася, щоб він був ранній. Тут написано, що це надранній такий гібрид. Тому єдиний критерій був, щоб вона була надрання, і я її буду саджати десять штучок під плівку, буду саджати обов'язково, і десять штучок вже трошки пізніше буду висаджувати у ґрунт навесні. Наступний лот – це, звісно, капуста брокколі. Їх в мене ось аж декілька. Хто дивився мої відео на основному каналі, там є мій огляд і огородині, там можна побачити, що взимку в мене стояв відрізаний качан, тобто стебло без качана, і воно пустило взимку навіть пагони. Я отут прикріплю фото, подивитись, або відео, якщо в мене вийде його прикріпити, то, тобто
Хто б знав. Врожай такий. Нічим не здобрювала, не підживлювала, взимку стояла.
капуста росла навіть взимку. І це було сонцестояння від сонячного березня. Я ним задоволена. Це сортове.
Рання брокколі називається. Я її висаджувала на другий вже в липні, на другий врожай. Я залишилася нею задоволеною. Білокрилка, на жаль, її також дуже полюбляє, тому тут треба на це звернути увагу. Також я буду капусту брокколі Бесті еф один вирощувати. Читала дуже багато гарних відгуків на неї. І минулого року я також висаджувала Бесті, і мені вона сподобалась. І в розсаді сподобалась, дуже невибаглива. І навіть коли вона потягнулась, я її пересадила в ґрунт, і вона себе дуже гарно почувала там у ґрунті, дуже гарно росла, були в неї такі стебла міцні, що мені дуже-дуже це сподобалося. І також Белстар я висаджувала минулого року і також була ним задоволена. Тому вибір був очевидним, ну і ці в мене залишилися з минулого року, тому їх також я буду висаджувати. Таке коротеньке відео для вас від мене. Ось таке різноманіття цього року в мене буде. Воно не досить велике, але все ж таки я сподіваюсь, що врожайність буде трошки більшою, бо я врахувала все, всі ті помилки, які я робила минулого року. Ну і, звісно, саме основною моєю помилкою було те, що я запізно висадила в розсаду. Справа в тому, що ми переїхали сюди вже в кінці березня, потім поки розбирали коробки, поки те все, і вже на самому прикінці березня, початку квітня я почала висаджувати розсаду. Тому ось це й було помилка. Цього року я буду висаджувати розсаду капусти трошки раніше. Чому? Тому що капуста, вона не боїться низьких температур. До плюс два спокійно, а ось агресор взагалі до мінус п'яти спокійно може себе почуватися. Тому е, цей рік я буду на розсаду вже висаджувати цю капусту у лютому. І це буду робити разом з вами на моєму каналі. Тож підпишіться, щоб не пропустити нові відео. Поставте вподобайку цьому відео, а також не забувайте писати в коментарях, які капусти вирощуєте ви, чому, які сорти або гібриди ви б порадили всім, хто хоче вирощувати капусту. А я з вами прощаюсь. Всім дякую за перегляд, всім гарних врожаїв!